Любитимеш свого ближнього як самого себе. Це друга найбільша заповідь, проголошена Ісусом у Євангелії від Матвія. Ті, хто називають себе послідовниками Ісуса, мають любити цей світ любов'ю, яка жадає їхнього спасіння. Цю любов можна виявляти по-різному. Ми можемо відвідувати наших найближчих, коли вони хворіють, пропонувати їм допомогу, коли вони цього потребують, вислуховувати їх, коли вони в біді, або запрошувати до себе додому. Елен Уайт пропонує несподіваний спосіб зміцнення зв'язку між нами і тими, кому ми намагаємося принести спасіння. Вона пише, що більше ми інвестуємо в Божу справу, щоб посприяти спасінню душ, то ближчими вони стануть до наших сердець. Але як це здійснити? Чи спадало вам на думку, що існує зв'язок між інвестуванням у справу Божу і емоційним зв'язком із тими, кого ми намагаємося спасти? Ми інвестуємо у Божу справу кожний раз, коли допомагаємо бідним і повертаємо нашу десятину і приношення. Щоразу, коли ми жертвуємо, наші серця наближаються до тих, за кого помер Ісус. Поставмо Бога на перше місце.